Опа! Так, і я вам скажу, що то потягнув рибку, а в нас в ставку, там, де е, дідушка Тимко, риби нема. Нема риби, одні п'явки, одні п'явки риби ні грам. Раніше було, Богу дякувати, казав дід Тимко. Я без штанів в воду не залізеш, а зараз одні п'явки. Отак от. А я дуже рибу люблю, і жарену, і варену, і так кусками. А тут саме Надя поштарка йде. Он каже, що в кооперацію рибу привезли. Я галоші на ноги прикатурхав, дивлюся, дуже Надя торгує. О, бач, одні Наді в нас, надіжди одні. Одна надіжда і любов. О, торгують обоє. Надіжда і любов. Каже, голубко кучерява, що там, риба свіжа? Вона каже, дід, ви дуже чваните, що читати вмієте. Читайте, вмієте читати, читайте. Живая риба, така, чекай, ну, голубко. Моя баба теж жива, но вона що свіжа, <laughs> а не хай, ти розумієш. О, це таке. Я вам скажу, що от е, я говорив, що в ставку нема риби, одні п'явки. А воно так. Кажуть, що дуже допомагають від рекуліту. Да? Я чув, що допомагає. Да, допомагає. Не знаю, допомагає чи не допомагає. Ну, пф, казав мені Микола, що <clears throat> дуже грязі, хорошо на грязі їхати. Я йому кажу, мені дома грязі хватає. Хватай дома грязі. О, я тобі скажу, о, диви, красавиця який. О, бачиш? О, о, така от пішла сюди. О, хай плаває. Ну, таке діло. Я дуже вам скажу, е, зараз люблю це время. Чому? Тому що інтересні люди появляються. От, скажімо, е, тут недалечко почали землю дуже давати. Дуже дають землю, знаєте, я не брав, чесно говоря, гарарії такі, о, вдачники їх називають, вдачники, да? Що це за люди такі? <laughs> Має кілька соток, тих кілька соток має, а такий а Мічурін, а такий Гарарій, а такий хазяїн. Якось я вигнав корову, йду помаленьку додому, один стоїть і чваниться перед другим, а в мене така капуста уроділа, у погреб поклав, проломіло стілажі, а другий йому теж, мене, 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 такі гундоси, мене джеметани, такі джеметани уроділі, що поклав на стілажі, проломіло теж. А я тако слухав, хлопці, я вам скажу, цю всю справу, кажу, хлопці, а ви мою грушку дульку знаєте? А вони, що, що? Кажу, дульку мою грушку знаєте? Так я вам скажу, два екземпляри на підводу поклав, вони кажуть, що такое большое? Кажу, да, такая большая грушка. О, що виліз черв'як, о, і начисто коня з'їв.
<laughs> Я начисто з'їв. Знаєте, це пішли, помовкали. Один такий з ними є. Дуже насміхається над, наді мною. Каже, дід, ви дуже хазяїн, дуже аграрій. Що ви в житті нажили? Кажу, все нажив, в мене є все. А що у вас є? Ну, що у вас є? Кажу, все є, і без хімікатів. І а як ти думав, і м'ясо? Так, каже, м'ясо без, да. І сало. Каже, і сало, кажу, да. А їм много, кажу, їм много, не їм много. А два рулони в мене ще є. Каже, що то за сало таке в рулонах? Кажу, е, як не тямиш, то слухай. Беру я поросятко, купляю сосунка такого малесенького. І тобі скажу чесно, от комарі нападають. Скажу тобі чесно, що задні ноги бетонірую, а потім корито відсуваю і що? Сало в рулонах.
Як болить голова. Вас болить, вас болить, не болить. І знутря, і зверху. М-м. Все тіло, як економіка, розбите. В Америці вже від спіду спасають. А тут простісіньке похмілля. А спасти не можуть, не можуть спасти. Цілий ранок пилюльку сусу. А вона не зменшується. Пилюлька фірмена, фірмена пилюлька, як по-японськи написано. Гудзик чи гудзик чи гудзик. З двома дірочками. М. Голова болить. М. Боже мій, я в зеркало боюсь дивитися. Невже то я? Якщо воно я, то яким же я місцем в зеркало смотрюсь? А якщо воно не я, значить хтось по сторонній квартирі ходить. Лице у мене якесь. Да, ребристе це, ребристе, ребристе. Інтересно, у мене це від п'янства чи від алкоголізму? М-м. А почалося вчора ж. Що? М. Все красиво і солідно. М. Чинно, благородно.
На презентацію.
По дегустації лічебних настоїв, лікероводочних виробів. П'яний професор виступав на предмет правильного вживання алкоголю в організм людини через клізму. Пардон? Швидко, швидко. Закуски не треба і, що характерно, Понял? Перегаром з рота не пахне. Не пахне. Пахне. Не пахне, серйозно. Я вам скажу, я чесно, після банкету до женщин пішов я. Коли вип'ю, мене завжди до женщин тягне, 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 тягне. А коли дотягне, я не можу врубити, що мені від них надо. Надо. А тут в мене друг, голова болить. Друг мене каже, що в нього така удобна знакома є. Чоловік в санаторії, дочка в селі, внучок в армії, він там полковником служить в неї. Вона відкриває двері, я дивлюся. З тринадцятого года. Ні, ви не поняли. Не з тисяча дев'ятсот, а з тринадцятого до нашої ери. Я її роздивився уважно так. А роздивився, а, а коли роздивився, не знав, що коли, ви знаєте, що коли п'яні, так швидко бігають. Після банкету я земляка зустрів, бомжом працює. Такий смішний. Распутін з бутилки. Так він казав, що коли дріжджі і цукор були в дефіциті, він з цих, з носков гнав. Замочує їх в тазу, вони киснуть неділю, потім починають бродити. Видно, той коктейль ми пили. Скільки я грошей пропив. А з іншої сторони, як у наші дні не випити, коли на ціни тверезими очима глянеш, заболієш курячою сліпотою. А так думаєш, в очах двоїться, це ж треба так придумати. Буханка хліба, як при Леоніду Іллічу Брежнєву ковер. Ковбаса, як при Хрущові самоліт. На зарплату нашого депутата можна... Болить голова. Космос можна на зарплату нашого чиновника.
Як дід казав, в мене глаз алмаз. Я стріляю добре, дід Тимко говорив. Опа, от зараз. Єсть, чаєчка, не бойся, не бойся. Взяв я його, понімаєш. А як же? Глаз алмаз, як дідушка казав. Не вистачає патронів, щоб бути мільйонером. <laughs> То ти, каже, до матері приїхав, гостинця якогось дідові привіз. А ну, пару патронів якихось нових, чи якусь сигарету, щоб я на полювання сходив, з'їздив і так далі. І дивиться на мене, каже, дід, подивися, от, а що, що то за такі сигарети, каже, капіталістичні якісь, кажу, хо-хо. Дивись, що на коробку пише. А що пише? Кажу, по-англійськи дідушка пише. Мінздоров попереджує, куріння небезпечне для твого здоров'я. Він дивиться, каже, ти диви, а на лопаті не написали.
Оба, не бойтесь, не бойтесь, хлопці. Заряджай автомат хорошо. О, каже, буду з хлопцями, каже, розказувати, тільки без політики, бо коли приїздив прошлий раз, розповів мені анекдот, чи то байку: сидить ворон на гілляці, серп дзьобі дрімає, коли розплющує одне око, дивиться внизу заєць. От хто в житті щастя має. На гілляці, як у кріслі сидить та куняє. Ляжу я, заснув в травиці і на зуб попав лисиці. Резюме. Щоб нічого не робити, треба. Правильно? На березці високо сидіти, а коли ти внизу, не спи, не дрімай, а бігай і петляй отут от. Бо з'їдять. Так я, каже, розповів цю байку голові сільського совета, то всю зиму був без вугля. От такий дідушка мій.